Час виникла необхідність, е, оскільки закінчився строк запобіжного заходу, е, с- е, необхідність продовжити строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою обвинуваченого Джафарова Субхану з метою забезпечення виконання покладених на нього процесуальних обов'язків, а також у зв'язку з, з існуванням ризиків, передбачених частиною першої статті сто сімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу України. Е, Сторона обвинувачення вважає, що на даний час м, ризики не зменшились і продовжують існувати, передбачені пунктом першим, третім, четвертим, п'ятим частини першої статті сто сімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу України, а саме ризик, передбачений пунктом першим частини першої статті сто сімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу України, е, м, обґрунтовується тим, що обвинувачений е, може переховуватись е, від суду. Е, Це обґрунтовується тим, що обвинувачений Джафаров Субхан, розуміючи, що він вчинив особливо тяжкий злочин, відчуваючи страх перед в майбутньому покарання за вчинення кримінального правопорушення, за яке законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі, останній може змінити місце свого проживання, у тому числі шляхом виїзду за кордон або на тимчасово непідконтрольну територію України. Також слід враховувати, що саме внаслідок високої суспільної небезпечності дій, вчинених підозрюваних, е, обвинувачених в даному випадку, є об'єктивні підстави вважати, що він може переховуватись від правоохоронних органів, е, е, та суду, в даному випадку суду, що в свою чергу призведе до порушення розумних строків судового розгляду, а також належного дотримання сторонами їх процесуальних прав та обов'язків. Так, стороною обвинувачення встановлено, що відповідно до даних Державної міграційної служби України Джафаров Субхан є незаконним мігрантом, якого заборонено в'їзд в Україну та який нелегально знаходиться на території України. Також слід враховувати, що у ході досудового розслідування у зазначеному кримінальному провадженні було встановлено ще одну особу, якій двадцять сьомого вересня двадцять третього року повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьої статті двадцять сьомої, частини третьої статті п'ятнадцятої, пункту шостого, одинадцятого, дванадцятого, частини другої статті сто п'ятнадцятої, частини другої статті двадцять восьмої, частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Проте ця особа, знаючи про погрозу притягнення до кримінальної відповідальності, покинула територію України, в зв'язку з чим її оголошено в розшук і матеріали відносно неї виділено в окреме провадження. Ризик, передбачений пунктом третім частини першої статті сто сімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу України, а саме те, що обвинувачений може незаконно впливати на потерпілого, свідків або експертів у цьому ж кримінальному провадженні. Зокрема, перебуваючи на волі, обвинуваченого з метою уникнення кримінальної відповідальності для себе, своїх спільників може вчинити дії, направлені на примушення до зміни наданих раніше свідчень допитаними особами. За таких обставин ризик впливу на свідків, експертів продовжує існувати на стадії судового розгляду до моменту безпосереднього отримання судом показань від свідків та дослідження їх судом. Ризик, передбачений пунктом четвертим частини першої статті сто сімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу України, який передбачає саме те, що обвинувачений може перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, обґрунтовується тим, що у разі обрання заходу не пов'язаний з триманням під вартою, неможливо бути запобігти Контактам Джафара Субхана з іншими невстановленими учасниками вчиненого злочину, з якими останній перебував на свободі, зможе вільно спілкуватися, координувати їхні дії щодо приховування слідів та засобів вчинення злочину. Так, кримінальне правопорушення, інкриміноване обвинуваченому, вчинялося спільно з невстановленим на даний час коло осіб, яким обвинувачений може повідомити форму, метод роботи правоохоронних органів України, що стали йому відомі. Крім того, з метою ухилення від кримінальної відповідальності він зможе як сам, так і використовуючи інших осіб шляхом умовляння, погроз чи підкупу впливати або вимагати впливу на свідків та очевидців вчинених злочинів. Відомості, про які він отримав як з матеріалів кримінального провадження, так і з інших джерел. Також зазначений ризик може бути реалізований обвинуваченим шляхом зловживання процесуальним правами, що зможе виразити у неявці судові засідання. Ризик, передбачений пунктом п'ятим частини першої статті сто сімдесят сьомої Кримінального кодексу України, а саме те, що обвинувачений може вчинити інше кримінальне правопорушення, що продовжити кримінальне правопорушення, у якому обвинувачується, виправдовується тим, що обвинувачений може і надалі вчиняти кримінальне правопорушення, адже відповідно до зібраних доказів Джафар Субхан не збирався завершувати свою злочинну діяльність. Крім цього, останній не має постійного місця роботи, а отже сталого джерела доходів, необхідних для забезпечення його життєдіяльності, що може стати підставою для продовження вчинення кримінальних правопорушень. З часу обрання Джафара Субхана запобіжного заходу вище наведені ризики не зменшилися та наявні до цього часу в повному обсязі, а тому виникає необхідність у продовженні строку раніше обраного відносно обвинуваченого запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. В той же час сторона обвинувачення вважає за доцільне звернути увагу суду на спосіб вчинення інкримінованого обвинуваченому діяння, а саме на те, що особливо тяжкий злочин вчинено із застосуванням вогнепальної зброї на території житлового комплексу міста Ірпіні Київської області в громадському місці, де перебуває велика кількість громадян, життю яких загрожує реальна небезпека. Тобто дії обвинуваченого при вчиненні інкримінованого йому суспільно небезпечного діяння характеризуються особливою зухвалістю і свідчать про його вкрай негативне ставлення до суспільних відносин, що охороняється законом, що у сукупності з даними, які характеризують особу обвинуваченого, дає стороні обвинувачення обґрунтовані підстави вважати, що, залишившись на волі, обвинувачений Джафаров Субхан та його співучасники знехтують загально прийнятими суспільними нормами поведінки та матимуть реальну можливість закінчити злочин, спричинивши смерть потерпілому Аніщенку або близьким його особам, або ж вчинити інші кримінальні правопорушення. З урахуванням обставин та резонансного характеру вчинених особливо тяжкого та тяжкого злочинів, застосування до обвинуваченого Джафара Субхана інших більш м'яких запобіжних заходів не забезпечить виконання ним покладених на нього процесуальних обов'язків та не зможе запобігти спробам переконати суду незаконно впливати на свідків та невстановлених ймовірно співучасників, а також перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, чинити інше кримінальне правопорушення чи продовжити кримінальне правопорушення, в якому він обвинувачення, обвинувачується. Враховуючи мною викладене, прошу продовжити строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно обвинуваченого Джафарова Субхана другого серпня дев'яносто третього року народження строком на шістдесят днів. Все, ваша честь.
Так. Deməli, e, prokuror qeyd etmək istəyir ki, vəsatətində Ukrayna Cinayət Məcəlləsinin e, hal-hazırda Ukrayna Cinayət Prosessual Məcəlləsinin yüz yetmiş yeddinci maddədə risklər müəyyəndir və zəruriyyət yaradılıb ki, sizə qarşı həbs e, uzadılsın.
Hə.
Çünki birincisi, siz azadlıqda olarkən məhkəmədən gizlənib qaça bilərsiniz. Çünki sizə qarşı bir siz bir sıra e, maddələrlə ittiham olunursunuz və bu maddələrə əsasən sizə ağır e, cəza e, seçilə bilər, təyin oluna bilər və bunu başa düşərək, anlayaraq siz məsuliyyətdən yayınmaq üçün qaçıb gizlənə bilərsiniz.
Hansının var yoxunu sikim hə.
E, başqa yolu ilə işi ləngidə bilərsiniz. Sonra qeyd eləmək istəyirik ki, e, risk müəyyəndir ki, e, siz bu qeyri-qanuni miqrant kimi sayılırdınız. Yəni burada heç bir sənəd olmadan yaşayırdınız. Ölkəni tərk edə bilərsiniz və yaxud işğal olunmuş ərazi, e, Ukraynanın işğal olunmuş ərazilərə qaça bilərsiniz, ərazilərə e, yayına bilərsiniz də, yəni məsuliyyətdən. Sonra qeyd eləmək istəyirik ki, siz burada e, bu həmin cinayət bu icra e, bu işdə başqa da bir şəxs var, e, hansı ki ona qarşı cinayət işi ayrılıb, e, o ölkəni tərk edib, yəni məsuliyyətdən yayınmaq üçün başqa bir cinayətkar, o da e, qaçıb gizlənib. E, risk, həmçinin risk müəyyəndir ki, siz şahidə, zərər çəkmiş şəxsə azadlıqda olarkən ona təsir göstərə bilərsiniz, hədə qorxu gələrək, yəni ya e, pul verərək, ya ki, o öz ifadəsini dəyişsin, ona belə bir təsir göstərə bilərsiniz. Ya hədə qorxu gələrək. E, sonra da risk müəyyəndir ki, siz başqa bir e, üsulla e, işi ləngidə bilərsiniz, e, məhkəmənin gedişinə mane törədə bilərsiniz. Çünki e, bir sıra şəxslər var, hansı ki, e, əlləri var bu cinayət işinə. Onlara e, göstəriş verə bilərsiniz ki, onlar təsir göstərsinlər zərər çəkmiş şəxsə və yaxud şahidlərə, yəni onlara göstəriş göstərə bilərsiniz. Onlara, onlara tapşırıq verə bilərsiniz ki, təsir göstərsinlər qeyri-qanuni. Sonra risklər müəyyəndir ki, e, hə, həmin o şəxslər də sübutları gizlədə bilərlər, ləğv edə bilərlər, hansı ki, e, mühürlər də, yəni zəruri olan sübutları da gizlədib e, məhv edə bilərlər və yaxud siz məhv edə bilərsiniz azadlıqda olarkən. Sonra risklər, e, risk müəyyəndir ki, siz e, başqa bir cinayət törədə bilərsiniz, çünki Ukraynada heç yanda işləmirdiniz, yəni gəlirlər yox idi sizdə, heç yanda işləmirdiniz, cəmiyyətdə heç bir əlaqələriniz yoxdur. E, cinayəti sona kimi bitirə bilərsiniz, sona kimi yetirə bilərsiniz bu cinayət cinayətini.
Hə, bu hiron var yoxunu sikim. Mən o maşınla Sonra mənim beynim pulu töküb, sikim yeyirsən, söhbətmi?
Sonra Ha, sonra e, qeyd eləmək istəyir ki, e, e, nəzərə alaraq ki, bu cinayət necə törədilmişdi, yəni odlu silah istifadə olunmuşdu. Bu da o deməkdir ki, siz e, cəmiyyətə nifrətlə yanaşırsınız, yəni hörmət qoymursunuz. Çünki e, İrpin şəhərində yaşayış məntəqəsində e, cinayət törədilə bilər, cinayət törədilmişdi, yəni odlu silahın istifadəsi ilə. O da deməkdir ki, cəmiyyətə heç bir hörmət yoxdur. E, bu da o deməkdir. Sonra qeyd etmək istəyir ki, e, Cafarov Subhana da eyni qaydada qeyd eləmək ki, eyni risklər mövcuddur. Yəni siz qaçıb gizlənə bilərsiniz, e, şahidlərə, e, zərər çəkmiş şəxsə təsir göstərə bilərsiniz, başqa bir dolayı yolla e, mane törədə bilərsiniz cinayət işinə gedişinə, əgər siz azadlıqda olarkən sizə qarşı daha yüngül qəti imkan tədbiri seçilə bilməz. Bunları nəzərə alaraq xahiş edirik ki, sizə qarşı həbs uzadılsın altmış günə. Sizə aydındır?
Aydındır, amma istəmirəm.
Все зрозуміло, проте не підтримуємо.
Зараз ми перейдемо до цього. Так, е, потерпілий, ваше відношення щодо поданого клопотання прокурора.
А на ваше рассмотрение, уважаемый украинский суд.
Е, це
Так?
захисник.
Ваша честь,
З зазначенням, будь ласка, коли саме ви отримали дані клопотання?
Ваша честь, ну, щодо особисто себе, то підтвер- підтверджую той факт, про який повідомив прокурор. Мені дійсно було двадцять четвертого вересня, якщо не помиляюсь, скеровано дане клопотання на електронну пошту, і сьогодні було вручено, я з ним ознайомився завчасно, і було вручено сьогодні в текстовому варіанті вже прокурором.
Угу.
Щодо підзахисних, наскільки мені відомо, але я точно не знаю достеменно, їм також було вручено з перекладом.
Ну, по суті, тоді поданих клопотань.
По суті, подане клопотання, що сторона захисту заперечує, однак перед висловленням своєї промови щодо заперечень щодо цих клопотань, я хотів би дізнатися, я на минуле судове засідання через заяву про подання в режимі відеоконференції долучав копію договору оренди. Чи получив суд, чи є необхідність мені долучити в запереченнях проти клопотання?
Давайте краще ви його продублюєте наразі.
Добре.
Це ви, ви раніше долучали не договір оренди, а можливість укладення з певною особою, якщо я не помиляюсь.
Ні, це да. Ми долучали, але там строк оренди був визначений один місяць, а це вже новий договір оренди від четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
Так.
По суті, на відміну від сторони обвинувачення, оскільки, в принципі, доводи вони є ідентичними, слово в слово, щодо одного та іншого обвинувачених, я буду в одній промові зазначати по всіх свої заперечення. Сторона захисту заперечує проти даного клопотання, оскільки, на нашу думку, на думку сторони захисту, відсутні ризики, передбачені статтею сто сімдесят сьомою, на які посилається сторона обвинувачення, пункт перший, третій, п'ятий частини першої, та е, відповідно необґрунтовані е, ризики, які передбачені частиною третьою, а саме пунктом другим статті сто дев'яносто дев'ятої в частині того, що вони не зменшились. На нашу думку, ризики, які були постановлені під час досудового розслідування попередніми ухвалами, вже суттєво зменшились, в тому числі належною процесуальною поведінкою моїх підзахисних та й загалом сторони захисту під час розгляду даного кримінального провадження. Разом з тим, хотів би, ваша честь, звернути увагу, що дане клопотання було подано без додатків, хоча прокурор обґрунтовує дане клопотання, що вина обвинувачення підтверджується зібраними доказами під час досудового розслідування, йде посилання. І проаналізувавши попередні рішення суду, суд також в своїх рішеннях, які оскаржуються в Київському апеляційному суді, не, не отримуючи жодних додатків і в тому числі не досліджуючи жодних доказів на даній стадії досудового розслідування, ось стадії судового розгляду, е, вказує в ухвалі про те, що обвинувачення ґрунтується, обґрунтовано е, доводиться зібраними доказами, посилається на ці докази. Я прошу звернути вашу увагу, що прокурор не обґрунтовує цими доказами на даній стадії, на стадії подання клопотання, і прошу їх не враховувати даний довод при постановленні ухвали про обрання або відмову в обранні запобіжного заходу, для того, щоб не порушити права моїх підзахисних. Щодо суті клопотання, хотів би зазначити про те, що, в принципі, позиція сторони захисту не змінилась. Ми акцентуємо увагу, якщо тезісно і коротко, про те, що ризик, е, так, дійсно, сторона захисту не може контраргументувати е, юридично доводом сторони обвинувачення в частині того, що мої підзахисні знаходились на території України нелегально на момент затримання. Однак ризик, це якби доводиться стороною обвинувачення, ризик ухилення від органів суду. Однак він спростовується матеріалами кримінального провадження, документами сторони захисту, які наявні в матеріалах справи, не долучали до, на стадії підготовчого судового засідання до заперечень до клопотання. А саме, що хоч і не перебуваючи під не перебуваючи на законній основі на території України, будучи громадянами іншої держави, маючи е, дозвіл, е, законодавчий дозвіл на перетин державного кордону, мої підзахисні з двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року не виїжджали з території України, ба більше, е, після двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року, коли були активні бойові дії на території міста Києва Київської області, виконували певні завдання в добровольчому формуванні територіальної громади Легіону Оболонь. Документи також подавалися.
Це знижує ризик того, що мої підзахисні можуть переховуватися від е, органів суду. Ба більше, остання поведінка моїх підзахисних, коли було в порядку статті двісті шостої сторони захисту заявлено скарга, оскільки було е, фактично мої підзахисні утримались добу без рішення суду, вони були звільнені судом, однак ніколи не намагались втекти, перебували в залі засідання, очікуючи рішення суду про обрання або відмову обранні запобіжного заходу, що теж вказує на зменшення ризику ухилення від органів суду. Далі, ваша честь, на нашу думку, відсутній також ризик або суттєво зменшений з проміжком часу щодо впливу на свідків та потерпілих, оскільки до теперішнього часу жодної заяви на адресу органів сторони обвинувачення, органів досудового розслідування на стадії слідства не надходило щодо тиску, впливу і так далі, щодо відносно моїх підзахисних, по відношенню до моїх підзахисних або щодо їх представників, напевно. Щодо перешкоджання криміна... щодо вчинення інших кримінальних правопорушень, ну, ваша честь, це взагалі не доведено, не обґрунтовано, лише є в межах припущення. Фактично клопотання зводиться до того, що обґрунтовується лише тяжкістю покарання, що неодноразово, в тому числі це імплементовано рішенням Європейського суду з прав людини у роз'ясненнях Верховного суду у своїх рішеннях, про те, що сам по собі, само по собі тяжкість вчиненого кримінального правопорушення не є, суттє, є суттєвим, а не є визначальним елементом при оцінці необхідності обрання запобіжного заходу. Оскільки клопотання взагалі не містить будь-яких фактичних даних щодо обґрунтування ризиків, а лише в межах припущення, тому, посилаючись на рішення, в тому числі Панченка проти країни агресії, агресора Пунцельт проти Чехії, Летельє проти Франції, ми вважаємо, що сам по собі ризик, з огляду на перебування моїх підзахисних вже фактично скоро буде два роки, під вартою зменшився без наведення нових обставин. Разом з тим повідомляю про нову обставину, про те, що нами долучались раніше договір оренди, який був укладений в інтересах Джафарова Бабака Сакіта Огли та Джафарова Субхан Халіха Огли щодо наявності місця проживання у разі зміни запобіжного заходу. На даний час укладений новий, новий договір, і моїм підзахисним було повідомлено, було орендовано приміщення, а саме квартиру загальною площею сімдесят вісім квадратних метрів за адресою міста Київ, вулиця Ореста Левицького, двадцять три, квартира сорок дев'ять. Копію договору прошу врахува-, долучити і врахувати під час прийняття рішення по даним клопотанням. Договір укладений строком на один рік, тобто до четвертого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Прошу долучити, вашу честь.
У нас воно присутнє разом з клопотанням про В К З.
По В К З.
Потрібно? Ну давайте. В будь-якому випадку ви оригінали зараз надаєте власним підписом.
Ні. Ми вважаємо, що
Ваша честь.
Завірені.
завірені копії.
Завірені.
А можно, да, отреагировать?
Зараз ми зараз з'ясуємо питання. Будь ласка.
Е, І, ваша честь, е, з урахуванням цього ми просили би відмовити в задоволенні даного клопотання е, щодо Джафара Бабака і Джафарова Сакітагли і застосувати, змінити запобіжний захід на більш м'який у вигляді цілодобового домашнього арешту з покладенням будь-яких обов'язків, передбачених статтею сто дев'яносто четвертою Кримінального процесуального кодексу України, в тому числі з носінням електронного браслету. Е, На нашу думку, це е, жодним чином не зможе нівелювати ті ризики, на які посилається, е, зможе нівелювати ті ризики, на які посилається сторона обвинувачення, оскільки в разі з- е, зобов'язання носіння електронного браслету фактично він буде в- е, м'який захист, він буде в полу зору правоохоронців двадцять чотири на сім. Дякую.
Sizin vəkiliniz qeyd eləmək istəyir ki, birincisi iyirmi dörd sentyabrda videokonferens vasitəsilə məhkəmə sizin vəkiliniz məhkəməyə ərizə göndərmişdi və bu ərizədə təzə yeni müqavilə təqdim eləmişdi, kirayə müqaviləsi. Hakimdən soruşur, almışdınızmı, yoxsa təzədən verim? Hakim dedi ki, yəni təzədən verin, zəhmət olmasa. E, yeni müqavilə təqdim olundu. Yəni yaşadığınız, e, yaşa elədiyiniz e, təzə yer təqdim olunub, təzə ünvan, təzə e, ev e, kirayə müqaviləsi təqdim olunub. Sonra qeyd eləmək istəyir ki, sizin vəkiliniz e, vaxt getdikcə risklər azalır. Yəni birincisi, üçüncüsü, beşincisi və sair risklər hansı ki prokuror bunlara əsaslandırır. Onlar yəni vaxtlıca azalıb, hamısı mövcud deyil. Yəni e, qeyd eləmək istəyirik ki, e, bu həmin vəsatətlər sübut, heç bir sübutsuz təqdim olunur, əlavələr yoxdur, əlavə heç nə olunmur. E, qeyd olunur ki, sübutlarla, sübutlar mövcuddur, lakin həm də apellyasiya məhkəmələri e, bu sübutlara güvənirlər, e, əsaslarını istismar edirlər, amma bu sübutlarda mövcud deyil, yoxdur. Təqdim vəsatət vəsatətə də əlavə olunmayıb heç bir sübut. Qeyd eləmək istəyir ki, e, düzdür, siz qeyri-qanuni qalırdınız e, Ukraynada, amma bununla yanaşı siz e, müharibə başlayandan sonra e, yenə də Ukraynadaydınız, yəni ölkəni tərk etməmişdiniz, e, burada çalışırdınız, yəni e, tapşırıqlar yerinə yetirirdiniz, yəni hərbi tapşırıqlar yerinə yetirirdiniz, yəni e, Teraboronada iştirak edirdiniz, bunları qeyd eləmək istəyir. Sonra e, qeyd eləmək istəyir ki, risklər mövcuddur ki, siz harasa qaçıb gizlənə bilərsiniz, bu da əsaslı deyil. Subu, e, müdafiəci, e, müdafiə tərəfi qeyd edir ki, e, zərər çəkmiş şəxsdən və yaxud şahidlərdən heç bir ərizə gəlməyib ki, siz onlara təsir edəmisiniz bu günə kimi, yəni heç bir təsir olunmayıb. Siz davranışınız həm məhkəmədə, yəni qaydasındadır, siz qaydaları pozmursunuz. E, keçən məhkəmə iclasında da baxmayaraq ki, siz bir gün qanunsuz saxlamışdınız, məhkəmə qərarı yox idi, yenə də siz məhkəmə iclasını pozmurdunuz, yəni heç sənə qaçıb gizlənmirdiniz, yəni məhkəmədə idiniz, heç sənə qaçmadı, gizlənməyə də niyyətiniz yoxdur. Sonra qeyd eləmək istəyir ki, e, Ev müqaviləsi, bəli, ev müqaviləsi təqdim eləyir və xahiş edir ki, sizə qarşı daha yüngül qəti imkan tədbiri seçilsin. Yəni həbslə bağlı olmayan, o cümlədən elektron vasitəsi, elektron braslet təqdim olunsun sizə və siz iyirmi dörd saat yəni kontrolda olasınız. Yəni bu heç bir e, problem deyil. Xahiş edir ki, sizə qarşı daha yüngül qəti imkan tədbiri seçilsin. Aydındır, vəkil mövqeyi. Зрозуміло.
Так, ну, думку е, обвинувачених щодо